Усім привіт! З вами Ліля і ви на моєму каналі. Тема мого відео – мої звички, які покращили моє життя. Тож, перша моя звичка – це щоденник вдячності. Так вони в мене виглядають, вони їх дуже багато. Веду я їх з 2020 року. Так, зараз в мене такий актуальний, такий щоденник вдячності. Тут навіть є такий стікер. Так, розповідаю, що це таке, для чого, як це робити, що це таке взагалі. Розповідаю. Це такий інструмент для позитивного мислення, для свого розвинення позитивного мислення. Наприклад, його, цей щоденник вдячності, можна вести вранці або ввечері, ну, по вашому бажанню. Дивіться, так це працює. Ви заводите щоденник, заводите собі ручку і дякуєте за свій день. Або вранці. Наприклад, вранці ви дякуєте. Я дякую, що рано прокинулася, я дякую, що гарно виспалася, дякую за гарний настрій, коли прокинулася, дякую за смачний сніданок. У такому духі. А от ввечері ви дякуєте за свій день повноцінно, як він пройшов. Там дякую, я дякую за свій продуктивний день. Я дякую, що отримала гарну оцінку. Я дякую, що мені прийшла стипендія, наприклад. Я дякую, що купила собі подаруночок. Я дякую, що мені зробили комплімент, або я зробила комплімент, наприклад, такого. І це реально вам допомагає вприкінці дня зрозуміти, який у вас був гарний день. Або, може бути, не дуже гарний день, але все одно дякуйте за якісь дрібнички, або навіть за щось таке негативне, що у вас було, але все одно подякуйте, тому що це, знаєте, є таке питання, типу, не за що мені, а для чого це мені? От така штучка. Так це працює. Тож, зараз у мене він такий, і зараз я можу вам сказати, за що я вчора дякувала. Це було 8 лютого. Я тут пишу 8 лютого, підкреслюю і пишу. Я дякую, що сходила на бровки, я така щаслива, дякую майстрині, я молодчинка. Ось вчора я сходила на брівки, і за це я зразу подякувала, тому що я була дуже щаслива, що зробила такі гарні брівки. Потім я дякую, що рано прокинулася, я дякую, що помила волосся, я дякую собі, що зняла та виставила контент в INSTAGRAM. І так, дивіться, ви можете дякувати собі особисто, ви можете дякувати Всесвіту, нашому світу безкінечному, можете дякувати Богу, наприклад, можете дякувати своїм рідним, друзям, по бажанню, як ви захочете. Так це все працює. Так, тепер покажу свої щоденнички. Ось такі. Перші мої щоденнички це такі були світлі. Це я тоді в 2020-му, на кінці 2021-го почала це робити, такі були. І це все з Аврори такі. Я люблю такі щоденнички, вони такі, знаєте, квадратні і дуже такі стильні, просто такі звичайні, в лінійку, але вони дуже крутенькі. І ще бувало заводила звичайні зошити. До речі, в мене ще вдома є пару таких зошитів, де я також була щоденник вдячності. Так ви собі дякуєте. Реально допомагає. Це така порада від чистого серця.
Друга звичка, яка покращує мені життя та надає мені настрій, це планер. Я в минулому відео його знімала розпаковку вам. І, до речі, це також можна віднести до щоденник вдячності якоюсь мірою. Так, такий в мене від Кісо. Так воно виглядає. Я вже тут почала активно прописувати свої дні. Ось так воно виглядає, це мій такий тиждень. Ось перший тиждень, і мені тут подобається, що ось, наприклад, я пишу день, отам 6.02. І тут є такий пріоритет дня. Наприклад, понеділок у мене були пари та продуктивно провести день. У вівторок у мене було лекція, сходити лекцію в ОМЦ, у молодіжну студію, на тему по РХП, це розлад харчової поведінки. Наприклад, середу, це вчора, у мене були пріоритет дня, це брови, я зробила їх. Сьогодні у мене пріоритет дня це ось зняти відео. Зараз ось я знімаю відео. І це реально дуже допомагає. І тут ось колесо балансу. Мого початку робила, тут все прописала, всі свої сфери, якими я задоволена, якими не дуже. І з ними працюю. Так, і третя звичка, така, можна сказати, що банальна, але вона реально працює. Це читання книг. Так, у мене зараз така книга, це класика, це Джордж Орвел, 1984 рік. Це класика, це антиутопія, я думаю, багато хто її знає. Я собі її придбала в магазині «Акварель». Буде така порада для людей, які хочуть більше збагачити свій словниковий запас української мови, читати українські книжки. Або навіть таку класику всесвітню, але ж українською мовою. Більш гарно розмовляти українською, щоб було на відео красивіше звучало. Звичайно, будуть прикраси. Я без них не можу. Це можна, знаєте, віднести не тільки для прикрас, а для вашого хобі. Для мене дуже важливо, щоб в мене було хобі, навіть не одне, а декілька. Наприклад, зараз це в мене прикраси, це знімання відео на YouTube, потім це навчання, потім вивчення матриці долі, але я зараз це дуже рідко роблю, але все одно в мене це є. Бажаю знайти своє хобі. У кожного це своє, там, це танці, це малювання картин, наприклад, це співання, ну, такі, знаєте, або читання книг також може бути, або також створення прикрас, знімання контенту, там, фотографування, фотограф, наприклад, знімання відео на YouTube, в TikTok, в INSTAGRAM, ведення Інстаграму, наприклад. У кожного різні хобі, але це дуже важливо, щоб у вас було хобі, щоб ви просто реалізували себе як особисті свої таланти, бо у кожної людини є свої таланти. Просто потрібно їх знайти, відтворити та реалізувати. Почалася повітряна тривога. Довбана русня. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі, я буду вам дуже вдячна і мені дуже приємно. До зустрічі!
Didn't even ask me what I wanted. You made them assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking.